Привіт-привіт, друзі! Мене звуть Юлія Бойко, і у нас з вами наша звична тайм-менеджмент зарядка, яку ми проводимо щоранку. Сьогодні хочу поспілкуватися з вами на тему, яка пов'язана з тим, як діяти людині, яка починає діяти в якійсь новій для себе сфері діяльності. Наприклад, або взагалі в якійсь сфері життя навіть. Або, ну, наприклад, да, там людина приходить у нову компанію. І вона може приходити в нову компанію, в нову там корпорацію або фірму якусь, да, якесь підприємство. І вона може приходити туди на різних рівнях. Це може бути людина, яка приходить на рівні просто виконавця, це може бути людина, яка приходить на рівні керівника, або це може бути людина, яка, наприклад, переймає взагалі бізнес-справи, да, і буде цим керувати. Або, наприклад, коли людина починає нові стосунки з іншою людиною. Причому це можуть бути як стосунки такого любовного характеру, да, наприклад, там дівчина та хлопець, або це можуть бути стосунки, які пов'язані, наприклад, з якоюсь іншою сферою діяльності. Там людина починає стосунки в новому будинку, в який вона переселилася, з іншими людьми, які тут є, і так далі. Тобто зараз хочу поговорити про те, як насправді правильно і ефективно діяти, коли ти потрапляєш в нову для себе сферу, і тобі потрібно там дійсно досягти досить швидко, без якихось там екстремальних падінь, досить швидко потрібно досягти гарного результату. Ти хочеш швидко адаптуватися і бути готовим до того, щоб створювати той результат, який необхідно. Так от, знаєте, є такий вислів, коли кажуть, що людина, нова мітла по-новому мете, да? Коли людина приходить на якесь там, ну, наприклад, там якесь керівництво змінюється у там корпорації, наприклад, або в якійсь організації, або взагалі в якійсь там державній структурі, наприклад, да? Змінюється там керівництво, і це керівництво починає по-новому мести, да? Тобто по-новому управляти, вводити якісь там нововведення, щось коригувати, від старого відмовлятися і так далі. Так ось, цей вислів являється досить якимось таким звичним для нас з вами, але він не є оптимальним насправді. І не завжди, коли хтось новий приходить в якусь нову сферу і починає вводити там якісь нововведення, це дійсно є ефективною стратегією поведінки у цій ситуації для успішного старту в цій новій сфері для себе. І існують такі штуки, які називаються формули існування. Формули існування, тобто це певні кроки, які людина має зробити в тому чи іншому стані, в якому вона наразі існує. І якщо вона послідовно виконає ці кроки, то вона дійсно на виході буде мати гарний результат. І існує багато станів, у яких ми з вами знаходимося. Да? От, наприклад, коли людина приходить у нову організацію або в нову групу людей, вона на цьому етапі знаходиться у стані, який називається неіснування. Неіснування, тому що людина до цього в цій організації дійсно не існувала. Про її існування ніхто не здогадується. Ну, мабуть, крім там рекрутера, який наймав, або безпосереднього керівника, або там керівників, які знаходилися у процесі влаштування цієї людини на цю роботу, в цю організацію. Да? Або, наприклад, коли ми починаємо нові стосунки з якоюсь людиною, то її оточення, її рідні, близькі, друзі, родичі і так далі, наприклад, колишні люди, які були в стосунках з цією людиною, не знають про наше існування. Тобто ми на поточний момент знаходимося у стані неіснування для цих людей навколо. Далі, взагалі, людина проходить через багато різних станів. У нас є, наприклад, стан, який називається там небезпека, да, стан небезпеки. Це коли людина, наприклад, працювала, працювала там, виробляла якийсь певний результат, да, виконувала якісь певні дії, отримувала якийсь певний результат, але зараз в силу якихось обставин ця людина різко почала видавати результату менше, ніж вона видавала його колись. Да? Наприклад, там магазин, він працював, і там раніше він приносив такий, такий, такий прибуток, і це плюс-мінус там була якась така плюс-мінус стала цифра. А от зараз раз і почали там продавати, наприклад, у 2 рази менше, ніж продавали раніше. Оце стан небезпеки. Є стан, наприклад, нормальної діяльності. Це коли щоразу, коли ви вимірюєте результат, який ви отримуєте за якийсь певний проміжок часу, цього результату стає на трошечки більше, аніж було раніше. І нормальна діяльність, да, нормальний такий стан, це не те, коли ти щоразу виробляєш результату або чогось, да, що ти виготовляєш, або, наприклад, продажі, на які ти продаєш, щоразу стільки ж, скільки було вчора, чи позавчора, чи місяць тому, це не являється гарною ситуацією. Ти маєш створювати результат трошки краще, трошки більше, ніж його було вчора, позавчора чи місяць тому. І це називається нормальна діяльність. Да? А от якщо, наприклад, людина зависає на одному рівні на досить тривалий період, або, наприклад, створює цього результату трошечки менше, ніж було вчора, позавчора чи місяць тому, це називається ситуація ЧП. ЧАЕС, да? НС, мабуть, надзвичайна ситуація, так буде правильно. Да? І в цій ситуації теж є певні кроки, які треба робити, аби твій, ну, такий, навіть якщо це уявний графік твоїх статистик по виготовленню чогось або по створенню якогось результату, якщо він не є ось таким трошки ростучим щодня, або щотижня, або щомісяця, або щороку, наприклад. А буває, наприклад, коли людина дуже стрімко багато чогось, да, от, ну, там було, було якось так стало, а тут раз і стало дуже багато. Це стан, російською це буде ізобілія. Якщо швидко мені підкажете в коментарях, як це буде українською, буде прямо супер чудово. Коротше, і тут теж є свої кроки, які потрібно зробити, аби ти був або зафіксувався на цьому досить великому, високому рівні і покращувався, або якщо цього не робити, то ти можеш дуже стрімко впасти і навіть нижче, ніж ти був до цього моменту. Коротше, тобто ви зрозуміли, людина у різних ситуаціях життєвих, в різних сферах може знаходитися у різному стані існування щодо цієї сфери. І ось давайте от повернемося до того, з чого я починала. Давайте собі уявимо, що людина приходить в якийсь новий колектив. І достаток, мабуть, але достаток – це нібито коли достатньо, а от ізобіліє, коли цього от прямо багато, от прям клас. У мене прям багато зараз грошей. От раніше було $1000, а зараз в 2 рази більше – 2000 доларів. А було 5000 доларів, а зараз у мене 10 тисяч доларів, до прикладу. Да? Тобто це прям не зовсім достаток, а щось, мені здається, я ще перегляну, мені здається, що має бути ще якесь таке більш влучне слово, але дякую, Віка, за активність, і я бачу, що ви є на зв'язку. І це прекрасно. Так от, коли людина знаходиться в стані неіснування, тобто раніше її тут не існувало, до речі, людина може знаходитись в стані неіснування, навіть якщо це діяльність, в якій вона вже була і вже створювала результат, але на поточний момент її результату настільки мало, що от майже не існує. Бо якщо, наприклад, для компанії або для якоїсь там корпорації, ну, там, для якоїсь групи людей, яка, наприклад, займається бізнесом, точка без збитковості, тобто коли ми маємо наші доходи, маємо при цьому розходи, коли ми відмінусовуємо від наших доходів наші розходи всі, які є, і нам достатньо для того, щоб жити і розвиватися далі. Оце та точка без збитковості, якої нам, ну, як мінімум, достатньо, аби ми могли далі існувати. Якщо ми спускаємося нижче цієї точки без збитковості, то це означає, що ми працюємо в мінус, І, по суті, ну, щось з цим треба робити, бо так довго не вийде. Скоріше за все, ви просто, ну, ця компанія просто перестане існувати, просто тому що вона не зможе сама себе забезпечувати і далі розвиватися. Так от, якщо ви стали створювати результату настільки мало, що він навіть не покриває цю точку беззбитковості, то, по суті, ви теж є у стані неіснування, тому що ви не існуєте для того, щоб далі розвиватися. І є у кожного стану, про який я вам приклади привела, цих станів є більше. Я вам кілька навела. Але якщо я зараз буду далі поглиблюватися в цю тему, то так і не освітлю першу, з якої я починала. Але вся ця інформація потрібна для розуміння. І повертаємося. Да? У кожного стану є своя формула, тобто свої кроки, які потрібно зробити, свій алгоритм певний, який треба зробити крок за кроком, і дуже обов'язково не пропускати кроки, а саме слідувати поступово, крок за кроком, аби ти вийшов з цього стану і піднімався далі. Тому що ці стани, вони є на певних рівнях. Да? Наприклад, найвищий термін, найвищий стан – це вже стан могутності. Це коли ти могутність. Це коли ти створював результат от стільки, потім почав його створювати прямо на порядок вище. Наприклад, ти завжди там продавав на $100 щодня, а зараз ти оп і почав продавати на $200 щодня. І це зафіксувалося і продовжує потрошку зростати. Не стрімко, а от саме зафіксувалося і на цьому рівні продовжує потрошку зростати. Оце називається стан могутності. Це коли ти переходиш зовсім з одного рівня достатку, фінансів там і так далі, успіху на абсолютно новий. Тобто ти оп і піднявся. Все, в тебе вже інші стандарти, в тебе вже інші запити, в тебе вже інші видатки, в тебе вже інші доходи і так далі. Тобто в тебе навіть рівень життя глобально вищий. Так само і для компанії. Вона була маленькою якоюсь, наприклад, там, а тут раз і оп, вона вже там вийшла на якийсь там, наприклад, там, міський рівень, там, да, в рамках міста вона вже там лідируючі позиції займає, а потім там в рамках області, а потім в рамках, наприклад, країни, а далі, наприклад, виходить на міжнародний ринок. Все це пов'язано із її доходом, із кількістю людей і так далі, і так далі. Так от, могутність – це коли ми вже перейшли до іншого рівня і на цьому рівні закріпилися і стабільно, без якихось провалів, створюємо результат щодня і рухаємося далі. Так от, неіснування – це один з найнижчих рівнів, да, де ми знаходимося, а нам потрібно у підсумку підніматися по цим рівням станів. Так от, у кожного стану, в якому ми знаходимося, є певна формула, певний алгоритм, за яким слід діяти. Якщо ти будеш так діяти, то ти у підсумку дійсно будеш мати класний результат.
І от, якщо повернутися до неіснування, потрібно зробити 4 кроки. 4 кроки, які має зробити людина для того, щоб гарно зафіксуватися і продовжувати діяти без якихось там прямо екстремальних проблем. Перше – це знайти спосіб комунікувати з усіма тими людьми, з якими тобі потрібно комунікувати в твоїй новій сфері діяльності. Тобто, грубо кажучи, якщо ми, наприклад, беремо, давайте візьмемо такий приклад, я думаю, що він буде досить наглядно показувати результат. Давайте візьмемо таку штуку. У нас було кафе, досить успішне кафе. Воно мало свою постійну клієнтуру, яка до нього ходила, створювала йому постійний результат і, ну, в принципі, гарно існувало це кафе. І тепер давайте собі уявимо, що цим кафе керувала якась людина. І ця людина керувала цим кафе, але прийшов час цій людині йти на пенсію. От все, вона вже не може далі виконувати свої обов'язки, їй пора вже, да, йти на пенсію. У цієї людини, там, це чоловік чи жінка, не має значення. Є, наприклад, син, який нібито перебирає, да, до себе цей бізнес і тепер має тут створювати цей результат. Так от, якщо ми з вами візьмемо ось цей підхід «нова мітла мете по-новому», да, ми можемо зрозуміти, що, наприклад, цей син, взявши на себе управління цим кафе, чомусь вирішив, що це кафе потрібно відкривати, не відкривати, а зачиняти на 2 години пізніше, для того, щоб ввечері люди, які там десь тусуються, гуляють, могли зайти, випити кави, посидіти і так далі. І він вирішив продовжити термін роботи цього кафе ввечері, але при цьому скоротив час, коли воно відчиняється. Воно, наприклад, раніше відчинялося о 9, а тепер воно буде відчинятися об 11. Але на 2 години ввечері воно буде працювати довше. І через якийсь певний час, я думаю, що навіть не дуже багато часу треба, щоб побачити результат, він бачить, що він втратив своїх клієнтів, і вони перебігли до якогось сусіднього кафе на якійсь сусідній вулиці. І потім виясняється, що втрата цих клієнтів була пов'язана з тим, що певний пул їхніх клієнтів, певна кількість цих людей звикли зранку, ідучи на роботу, купувати собі чашечку кави, купувати круасан і там брати це з собою на робоче місце. І вони звикли, що це кафе, ця кав'ярня, наприклад, о 9 вже відкрита, і вони щоранку можуть о 9 зайти і придбати собі те, що вони люблять, те, до чого вони звикли. І тут оп, а ця кав'ярня закрилася в цей час, да, вона тепер відкривається в 11, але вона тепер працює ввечері. А ввечері це такий район міста, який є, наприклад, бізнесовим, де тусовки то якраз і не дуже то відбуваються. І ось цей час ввечері він не є ефективним. Це до прикладу, да, от зараз просто з голови взяла якийсь приклад.
І що ми матимемо? Ми матимемо втрату клієнтів, ми матимемо зниження доходу. Тому нова мітла має мести по-новому тільки після того, як вона зрозуміє, як воно працює по-старому насправді. Тому перша задача – це знайти можливість комунікувати з усіма необхідними людьми, які тобі потрібні для того, щоб ти міг тут діяти. І в даному випадку всі люди, з якими має комунікувати цей новий син, який управляє цим кафе, тепер, да, це як співробітники, як його команда, як його офіціанти, там, як його барісти, як його адміністратори там, і так далі в цьому кафе. Він має налагодити контакт і комунікувати з клієнтами, аби розуміти, чого вони хочуть, чого вони очікують, що їм подобається, що не подобається, що б вони хотіли там покращити і так далі. Йому треба комунікувати з якимись органами підтримки з точки зору держави, там, да, з якимись податковими, там, з юридичними якимись там, муніципалітетом і так далі. Тобто є ще там певна когорта людей, з якими треба комунікувати і так далі. Тобто ти спочатку розумієш, з ким насправді тобі треба мати контакт для того, щоб бути ефективним далі з цими людьми комунікувати і створювати на основі цієї комунікації результат. Друге, що тобі потрібно, тобто перше, спочатку зрозуміти, хто, і знайти спосіб, яким чином з ними можна спілкуватися. Другий важливий крок: тобі треба про себе заявити, зробити так, щоб вони про тебе дізналися. Тобто ти створив список людей, з якими треба поспілкуватися, і наступний крок – це взяти і з ними поспілкуватися. Абсолютно з кожним, хто може бути тобі в цьому випадку корисним. Навіть з прибиральницею, тому що прибиральниця теж знає певний пул інформації, яка там надасть тобі змогу намалювати повну картину щодо діяльності цієї кав'ярні. Да? Окей, тобто знаходимо і починаємо комунікувати. Це другий крок. Третій крок – потрібно дізнатися, що від тебе очікують. Тобто ти та людина, яка тепер управляє всім цим, і у кожного з цих людей є якісь певні очікування або побажання з приводу того, що ти маєш надавати, будучи на цій позиції. Наприклад, та ж прибиральниця може тобі сказати, що ти знаєш, ну все окей, але ось тут такого і такого засобу для прибирання мені не вистачає для того, щоб там ось тут і ось тут було, наприклад, чисто регулярно. Або, наприклад, там офіціанти тобі можуть сказати, а нам ось потрібно ще ввести ось таку страву в меню, тому що люди її зазвичай дуже там просять, наприклад. Да? Або, наприклад, нам потрібно ввести іншу систему, або нову, або додаткову систему розрахунку з клієнтами, тому що ми втрачаємо певну кількість, тому що, наприклад, не приймаємо готівку там не приймаємо за безготівковим рахунком, розрахунком, а тільки, наприклад, готівку. І так далі. Там, далі ти спілкуєшся з клієнтами і дивишся, що вони тобі кажуть, що їм ще не вистачає. Потім ти спілкуєшся з органами влади і дивишся, що їм потрібно. І так далі. Тобто тобі треба прямо вияснити і для себе зафіксувати все те, що від тебе очікують, для того, щоб була змога далі працювати і створювати результат. І четвертий крок – тобі треба надати по можливості те, що ти побачив і що ти можеш дійсно надати, в чому ти побачив якусь певну там раціональність і так далі, і почати в цьому напрямку діяти і створювати результат. І тут неправильно буде, не знаючи всіх оцих людей навколо, з якими треба спілкуватися, не поспілкувавшись з ними і не дізнавшись про їхні очікування, почати вводити якісь нововведення. Ви реально можете у цьому випадку отримати історію, коли ви створите ситуації повної катастрофи. Повної катастрофи, де просто треба буде потім все це розгрібати. От, я поділилася з вами цією формулою, і якщо ви зараз знаходитеся в ситуації, що ви, наприклад, перейшли в нову компанію, або почали діяти в якійсь новій для вас області, або розпочинаєте якісь нові стосунки, або, наприклад, ви переїхали в новий будинок і у вас тепер там нові сусіди. Так само 4 кроки. Знаходите людей, з якими вам треба прокомунікувати. Друге, добиваєтесь, щоб вони про вас дізналися і починаєте з ними спілкування. Третє, збираєте їхні очікування і побажання з приводу того, як тут має все це бути. І четверте, по можливості надаєте те, що ви можете надавати, аби задовольнити очікування людей, які знаходяться навколо. На цьому на сьогодні я завершую. Далі, можливо, в наступній нашій тайм-менеджмент зарядки ми з вами поговоримо про те, які ще інші формули, які ще інші алгоритми існування є, коли ви знаходитесь в інших станах, да, існування, коли у вас там нормальна діяльність, або коли у вас там стан могутності, або коли у вас, наприклад, надзвичайна ситуація. Все, на цьому завершую. Бажаю вам максимально продуктивного, класного дня. Пока-пока.